26 жовтня відбулися позачергові вибори народних депутатів України. У голосуванні прийняло участь близько 60% виборців. У Білій Церкві ця подія пройшла відносно спокійно, а порушення, які були зафіксовані спостерігачами, за їх висновками, не вплинули на результат волевиявлення жителів міста.
На протязі виборів буквально тільки в двох місцях, можна сказати, відбулися якісь такі, якщо їх можна назвати, порушеннями. Те, що стосується каруселів і інших моментів, зараз я поки не хочу нічого говорити. Чому? Через те, що на протязі, в принципі, голосувань ми не допустили. У нас ті 30 машин, які були в місті Біла Церква із нашими членами громадського формування «Щит», вони курсували на протязі від початку і до кінця виборів. Ну, це дає свій, будемо казати, ефект. Чому? А через те, що, скажу чесно, то члени «Щита» готові до всього.
Багато мешканців Білої Церкви йшли до своїх виборчих дільниць всією родиною, серйозно відносячись та формуючи у молодого покоління розуміння власної участі в житті країни. Прямо зараз відбувається підрахунок голосів та збір протоколів окружною виборчою комісією. За підрахунком спостерігають представники учасників перегонів, а ще незалежні спостерігачі і журналісти. На 19 годину 27 жовтня ми маємо такі результати підрахунку голосів по 90-му одномандатному виборчому округу. Лідирує Олександр Марченко, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», 23,56% голосів. На другому місці Микола Бабенко, партія «Блок Петра Порошенка», 20,68% голосів. На третьому місці Юрій Петрик, політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», 12,94% голосів. Далі йдуть Людмила Дригало, Олександр Ліневич та Роман Лещенко. Підсумок голосів триває майже добу, але опрацьованих протоколів лише 75%. І саме через те, що багато з них відправляються на допрацювання і перерахунок.
Скажите, пожалуйста, вот вы опечатываете ящик, да, вот пакет. Да. Почему здесь нет печати?
Схоже на те, що виборча комісія не вкладеться у відведені 24 години та їй доведеться виділяти додатковий час.